Сьогодні я хочу представити свою доповідь. Це програма Antimicrobial Stewardship, європейський підхід. Я написала на англійській мові, тому що сьогодні я хочу порівняти Antimicrobial Stewardship різних країн, європейських країн, де я мала змогу відвідати госпіталя і пройти навчання, і розповісти, що відбувається в нас. Тому метою моєї презентації є порівняти європейський та національний досвід впровадження програми адміністрування антибіотиків Antimicrobial Stewardship у медичних закладах. Моє, моя презентація якби виконана в рамках програми ЕКМІД Європейської асоціації клінічних мікробіологів-інфекціоністів. Є така програма Antimicrobial Stewardship Certificate, яка складається, це двохрічна програма. Я отримала грант на навчання і тому маю одна людина з України, яка отримала грант на це навчання, і тому хочу поділитися тими знаннями, які ми отримала в європейських країнах. Також я якби спочатку взяла визначення. Я зробила це на англійській мові і на українській. Ви бачите визначення Центру інфекційних захворювань і профілактики. Адміністрування антибіотиків – це спроба виміряти та покращити те, як антибіотики призначаються лікарями та використовуються пацієнтами. Поліпшення призначення та використання антимікробних препаратів має вирішальне значення для ефективного лікування інфекцій, захисту пацієнтів від шкоди, заподіяної непотрібним використанням антимікробних препаратів та боротьбі зі стійкістю до антимікробних препаратів. Наступне визначення я взяла Всесвітньої організації охорони здоров'я Antimicrobial Stewardship Program, ще вона називається А М С програм. Програма адміністрування антимікробними препаратами за визначення за Всесвітньою організацією. Організаційна або загальносистемна організація, стратегія охорони здоров'я спрямована на сприяття належному використанню антимікробних препаратів шляхом впровадження втручань, що ґрунтуються на доказах. І основною метою антимікробного досягнення, призначення найбільш відповідної антимікробної терапії. Є, щоб забезпечити три основні переваги, це отримувати результати лікування пацієнтів, знизити ризик побічних реакцій, сьогодні буду у презентації розповідати, зменшити резистентність і підтримувати ефективність антибіотиків, і таким чином підтримувати громадське здоров'я та сучасну медицину. І також генерувати економію. Тобто це досить важливо. Які ж основні такі, з чого починати antimicrobial stewardship? Дивлячись з країн Європейського Союзу, основна, основна така, з чого починати, це створення команди, мультидисциплінарної команди. Тобто це згідно європейських, європейського досвіду, це входить клінічний мікробіолог, інфекціоніст, і ще вони його називають infection disease або I D specialist, і госпітальний фармаколог. Згідно нашої української, нашого українського наказу шістнадцять чотирнадцять, це також створення мультидисциплінарної команди, але вже це включено в інфекційний відділ, програма адміністрування антибіотиків включена в інфекційний відділ, і туди входить епідеміолог, фармаколог, лікарі і мікробіологічна лабораторія. На жаль, в, наші, в нашому наказі не прописана посада бактеріолога, лікаря-бактеріолога, тобто в інфекційний відділ не входить ця спеціальність. Можливо, на круглому столі я буду це більш так подробніше розповідати. Просто хотіла порівняти дві команди. Також команда, яка займається адмініструванням антибіотиків, її ще називають А-тім або команда А. Тобто команда, яка займається лише антибіотиками. Ну і е, також ви бачите дуже таку складну схему. Е, роль е, діагностики в підтримці е, призначення антибіотиків. Тобто пацієнт приходить до лікаря, і лікар використовує дві такі великі стратегії – це Diagnostic Stewardship і Antimicrobial Stewardship. Це досить такий складний процес. Diagnostic Stewardship складається з правильного тесту, правильного пацієнта і в правильний час. Antimicrobial Stewardship складається з правильного антибіотика, правильної індикації і правильної дози і використання, терміну використання антибіотику. Також використовуються швидкі тести, використовується Дослідження відбувається в лабораторії. І після правильного призначення антибіотиків відбувається і правильних тестів, відбувається діагностування і лікування. Тобто це дуже складний такий процес. Зараз ми його трошечки будемо розказувати, розповідати. Адміністрування діагностики складається, так як я говорила раніше, правильний тест, правильний пацієнт і правильний час. Що це означає? Правильний тест. Потрібно поставити питання, чи підходить тест до клінічних умов. Тобто, наприклад, ми бачимо, що у пацієнта бактеріальна інфекція. Які швидкі тести ми можемо використати? Найшвидші тести – це які можуть бути для нас доступні. Це, наприклад, прокальцитонін, це реактивний білок, загальний аналіз крові, правильний пацієнт. Чи вплине, постає питання, чи вплине результат тесту на клінічну допомогу пацієнту? Тобто ми бачимо, що у пацієнта бактеріальна інфекція, йому потрібно призначити антибіотик. І ми розуміємо, що такі і такі тести йому треба здати, що йому потрібно мікробіологічне дослідження, прокальцитонін, це реактивний білок. І потрібно розуміти, чи цей результат вплине на допомогу цьому пацієнту. Правильний час. Також постає питання, чи буде результат доступний вчасно, щоб оптимально вплинути на, на лікування. Тобто це теж досить важливо. Що ж таке адміністрування антибіотиків, адмі... Antimicrobial stewardship? То це правильна інтерпретація, чи зрозуміє лікар результат тесту. Правильний антибіотик, чи зможе лікар змінити антибіотик після отримання результату? Правильний час, чи буде лікар швидко діяти після отримання результату? Також гарна книжка, яка вийшла двадцять другого року, це ВООЗовське дослідження. Також ми бачимо, що по діагнозам ми можемо подивитися ларингофарингіт. Вибачте, зараз. Ми бачимо, що антибіотикотерапія, призначається антибіотики амоксицилін. Ми бачимо, що тут призначається другий вибор – це цефалексин і кларитроміцин. Це для дорослих. Фарингіт, також ми бачимо, що можна використовувати мікробіологічні тести, клінічну, також ми бачимо, що є вірусологічна і бактеріальна інфекція, і також які використовуються лабораторні тести. Це фарингіт для дітей. Які ж використовуються електронні більше такі як протоколи, які використовуються в медичних закладах. Тобто ви бачите, що призначення амікацину, яке дозування це орал чи перорально, для дорослих доза, для педіатричних пацієнтів також використовується ниркова недостатність і також використовуються кошти, які затрачуються на пацієнта. На цьому слайді ви бачите ініціювання, оптимізацію і, затрим... і закінчення антибіотиків. Ініціювання антибіотик, антибактеріальної терапії складається з емпіричної температури, емпіричної терапії, яку ви використовуєте локальну антибіотикограму. Таргетну терапію, тобто ви використовуєте швидкі тести, це біомаркери, real-time, оцінювальну терапію, тобто ви використовуєте мікробіологічні дослідження, тобто використовується культура крові, ідентифікація, чутливість. Також персональна терапія, це використовується фармакокінетика і фармакодинаміка антибіотиків, використовується саме мінімальні інгібуючі концентрації і повинен здійснюватися терапевтичний моніторинг антибіотиків. І закінчення антибіотиків – це моніторингова терапія, це допомагають біомаркери. Також хотіла розказати про досвід відбування в лабораторії Інституту мікробіології, це Gemelli Hospital, Італія. Тобто мікробіологічна лабораторія виконує серологічні, бактеріологічні, мікологічні, паразитологічні, вірусологічні та мікотуберкульоз, використовують такі тести. Тобто лабораторія складається з таких-то відділів. Що відбувається в мікробіологічній лабораторії? Тобто лікарем призначається пацієнту чутливість до антибіотиків, відбирається біологічний матеріал, в лабораторії здійснюється інкубація та ідентифікація, також відбувається антибіотикограма, також ми вимірюємо зони інгібування, визначаємо R, А, стійкий, чутливий при збільшенні експозиції чи чутливий. Клінічний мікробіолог інтерпретує результат, і результат мікробіологічного аналізу доставляється в лабораторію ой, лікарю, доставляється лікарю.
Що означає дозування? Дуже важливо призначення саме дозування. Якщо ви бачите S, чутливий, тобто використовується стандартна доза. Наприклад, бензилпеніцилін нуль цілих шість десятих грам, один мільйон чотири рази внутрівенно. Якщо ми видаємо I, це чутливий при збільшенні експозиції, тоді використовується high доза, тобто один і два грама чотири-шість разів внутрівенно. Тобто це дуже важливо, доза, дозування досить важливо. Які ж є методи чутливості визначення до антибіотиків? Є фенотипові методи, молекулярно-генетичні методи і методи мас-спектрометрії. Найчастіше в лабораторіях використовують дискодифузійний метод, градієнтний тест, хромогенні середовища, а також бактеріологічний аналізатор Вайтек. На жаль, мас-спектрометрія досить нечасто використовується завдяки тому, що це дуже дорогий метод. І також я хотіла показати досвід італійської лабораторії Gemelli Hospital. Тут більш така сучасна апаратура. Ви бачите, що є такий аналізатор, який за годину із проби крові визначає збудника і гени резистентності. Також ви бачите порівняння роботи нашого мікробіолога, де ви бачите кучу пробірочок, і які могли поміститися на оцей такий маленький планшетик. Це касета для мальдітофа, і ось працює клінічний мікробіолог в госпіталі Gemelli Hospital. Так працює наш мікробіолог. І також хотіла поговорити про індекс резистентності. Індекс резистентності маємо вже починати рахувати. Це вираховується кількість стійких ізолятів, відняти кількість чутливих, помножити на сто і кількість протестованих, поділити на кількість протестованих ізолятів. Наприклад, всього за дві тисячі двадцять другий рік виділено триста сорок шість ізолятів клебсієли пневмонії, із них триста сорок сім були чутливими до меропенему, а сто дев'яносто дев'ять стійкі. В ітогі в нас виходить двадцять сім і один, це індекс резистентності до карбапенему. Які ж найчастіше мікроорганізми використовують для індексу резистентності? Це Escherichia coli, Pseudomonas aeruginosa, Streptococcus pneumoniae, Klebsiella pneumoniae, Acinetobacter S P P, Enterococcus faecalis, Salmonella, Staphylococcus aureus і Enterococcus faecium.
Також із Gemelli Hospital я взяла такі тренди, які будують в лабораторіях і дають такі звітності в відділ інфекційного контролю. Тобто по цим відділ, по цим графам ми можемо дивитися, де у нас є проблема. Як говорив Єрон, тобто у нас вже визначається проблема. Тобто ми можемо дивитися, чи збільшується у нас резистентність до карбапенемів чи ні. І так далі. Також я вперше в них побачила кумулятивну антибіотикограму. Кумулятивна антибіотикограма поділяється на інвазивні, інвазивний матеріал і неінвазивний. Також вона має виконуватися в якийсь певний період, це може бути за рік. І також ви бачите, що є червоний колір, зелений і жовтий. Тобто для призначення емпіричної антибіотикотерапії використовується кумулятивна антибіотикограма. Якщо ви бачите червоний, тобто цей антибіотик не можна використовувати. Наприклад, у пацієнта висівається ентеробактер клоаце, ой, пробачте, клебсієла пневмонія. Ви бачите зеленим кольором, червоним кольором амоксицилін клавуланат, тобто цей антибіотик не можна використовувати. Тоді як до меропенему ви бачите жовтий колір, тобто це можна використовувати. Ну і краще, звісно, використовувати те, що зелений колір. Тобто кумулятивна антибіотикограма створюється для емпіричної антибіотикотерапії. Вона створюється по відділенням, по, ну, також ще, ще один приклад іншої кумулятивної антибіотикограми. Тобто ми бачимо кількість штамів виділених, кількість чутливих і відсоток. І потім вже створюється така кумулятивна антибіотикограма. І також вона має різні кольори. Також кумулятивну антибіотикограму можна зробити по матеріалу, по палатам, по відділенням, по дорослі пацієнти, містять бета-лактамази розширеного спектру дії, карбапенемази, multidrug resistant штами. Це все приклади кумулятивної антибіотикограми. Ну і найкраще, якби для бактеріологів, це програма WHONET, яку ви можете вільно скачати, і вона може вам допомагати будувати кумулятивні антибіотикограми. Також, щоб впровадити систему адміністрування антибіотико, Stewardship досить великий потужний курс був у нас по зміні поведінки. Тобто зараз я хочу швиденько розглянути теорії зміни поведінки в моделі, тому що коли будується ця програма, ми сталкуємося з дуже багато проблемами, з таким опором. Втручання по покращенню мають більше шансів на успіх, якщо детермінанти допомагають заважати відповідному догляду. Тому важливо повідомити про вибір втручання. З чого складається модель планування змін? Потрібно визначити відповідний догляд і виміряти поточну, поточну продуктивність, проаналізувати детермінанти відповідного догляду, розробити стратегію покращення на основі цього діагнозу, розробити план, виконати, оцінити цю стратегію, вдосконалення. Все це більш детальніше ви можете почитати за посиланням. Контроль за значенням практичних детермінантів. Практичні детермінанти складаються з семи, семи детермінантів. Перше – це настанова і інноваційні фактори, які включають джерело, якість доказів, здійсненність. Професійні фактори. Наступна детермінанта – це професійні фактори здоров'я. Знання, усвідомлення, навички, намір, мотивація, самоефективність. Наступний детермінанта – це фактори пацієнта, потреба пацієнтів, подобання, переконання, мотивація. Тобто пацієнт повинен бути доступний для вас, ви повинні його переконати. Професійні взаємодії, тобто спілкування, командні процеси. Наступна детермінанта – це стимули та ресурси, тобто матеріали, фінансування, інформація і освіта. Наступна – здатність до організаційних змін, повноваження, підтримка керівництва, правила, пріоритети. І наступне – це соціальні, політичні, правові, тобто бюджет охорони здоров'я, договори, законодавство, впливові особи, ну і корупція. Яке ж таке, ну, якби дуже багато таких змін, які відбуваються, але все воно склалося в таку гарну модель, яка називається колесо зміни поведінки. Колесо зміни поведінки складається з джерела зміни поведінки, інтервенційних функцій та політики категорії. Інтервенційні втручання складаються з дев'яти таких основних таких основних детермінант – це освіта, переконання, стимулювання, примус, навчання, обмеження, екологічна рестрикція, моделювання та можливості. Політики складаються зв'язок, маркетинг, настанови, фінансові політики, регулювання законодавства, екологічне та соціальне планування, надання послуг. Ну і всередині цього колеса змін ядро якби складається із наступної моделі. Це структура системи поведінки. Тобто ми бачимо, що поведінка може змінюватися завдяки здатності, мотивації та можливості. Які типи стратегії змін? Це основні методи на індивідуальному рівні, методи підвищення знань, методи обізнаності та сприйняття ризику, методи зміни навичок, автоматичної та імпульсивної поведінки, методи зміни ставлення та інші методи. Також потрібно не забувати на, про алергію на антибіотики. Також ви бачите дуже гарний гайдлайн, ви можете його знайти за посиланням. Трошки розкажу про алергію на антибіотики. Згідно класифікації Кумса, розрізняють чотири класи типу алергії. На даному слайді ви бачите, які антибіотики найчастіше визивають алергічні процеси. Це бета-лактами, сульфаніламідні антибіотики, макроліди, фторхінолони. Які механізми алергії на антибіотики? Тобто, якщо у нас є алергія на пеніциліни, тобто це також автоматично є алергія на цефалоспорини, монобактами і карбапенеми. Ви, на даному слайді ви бачите структуру пеніциліну, тобто ви бачите, що структура одно, складається пеніциліну з однобічного ланцюга R, тоді як цефалоспоринів складається з двохбічних ланцюгів ер один і ер два. Також ви бачите, що пеніцилін складається з триазолідинового кінця, а цефалоспорин дегідротізилін, дегідротіазилінового кінця. Також в пеніциліні формується пеніцил, пеніцил, поліел-лізин. Тобто при використанні певних антибіотиків може виникати перехресна чутливість, основана на імунологічній відповіді. Зокрема, зокрема, в цю відповідь входить бічний ланцюг ер один. Якщо полі, пеніцилол поліел-лізин є основною детермінантою нормальної алергії на пеніцилін, а також амоксицилін.
Які ж бувають перехресні алергічні реакції? Важливим принципом є відсутність перехресної чутливості між різними класами антибіотиків: бета-лактами, ліпоглікопептиди, тетрацикліни, макроліди. І більшість клінічних даних застосовується перехресної чутливості між бета-лактамними антибіотиками. Пеніциліни проти цефалоспоринів, пеніциліни проти карбапенемів. Ну і також ви бачите на, на даному слайді, е, тобто коли може бути оця перехресна е, алергічна реакція. Тобто червоним е, ви бачите, що відбувається перехресна реакція завдяки оцьому R-ланцюгу. Жовтим ви бачите, коли може між ер один і ер два. І галочка, коли немає алергічної реакції. Ну і хотілося якби зробити вже висновки, з чого складається програма адміністрування. Програма адміністрування складається, починається з створення команди. Створення команди, а ще й називають А-команда в лікувальному закладі. Команда координує стандартний моніторинг та консультації для конкретних категорій пацієнтів. Команда забезпечує системні перевірки поведінки при визначенні та застосуванні антибіотиків та координує проекти тематичного вдосконалення, якщо це необхідно. І команда відіграє координуючу роль у створенні програми контролю за антимікробними препаратами. Дуже дякую вам за увагу.